Всім слава Ісусу Христу, слава Україні, всім доброго вечора. Ось вирішив вам познімати коротке, таке не буде дуже велике відео, буде коротеньке, таке в двох словах. Щось вам покажу. Щось вам покажу, щось розкажу. Що в мене є? В мене є файні новини. Біла індичка вже присідається на яйця. Хоче стати мамою. І сьогодні 9 січня. Так? Та, вроді 9 січня. Знеслося у нас перше яйце індичка голуба аспідна. Знесла яйце. Знесла яйце. Ось. Так, що я вам ще хотів оголосити. Пітушків я вже не сьогодні трошки зарізав двох. Ще лишилися два пітушки від зелених яєць. Оцей білий і отой во. І оцей. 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 І лишився от від моїх яєць отакий червоненький з білим. Такий гарний пітушок. Досить. І лишився ще один десь є. Вон там он в куті сидить. Чи то не він? Та, він. Вон в куті сидить. Ось такі в мене. Лишаю я на господарство, на плем'я. У мене лишається отакий пітушок з коричнево-сірий. І лишається отакий червоненький з бородою. Ось. О, він виліз, дивіться, який гарний пітушок. Хто би хотів, можете до мене дзвонити. Поки ще я його не зарізав. Ось. І продається індик чорний. Якщо я його не продам до 20 числа, я його також заріжу. Дуже жалко його різати. Індик гарний, великий. Але він мені не потрібний. Ось. Ось такі от і справи. Курочки сидять. І наші от качки. Качур дуже добре приютився. Облаштувався. Ось три качечки і качур. Одна біла і дві чорнобілі. Качур коричневий.
Хтось там казав, качур маловатий. Мені підійде, в мене качки не крупні, не німецька лінія, ніяка. Звичайні качки індо. Там. Ось їм от індичка. Оця біла індичка хоче стати мамою. Рижа індичка теж можу продати, кого би цікавило. Можете дзвонити, питати. Ось такі у мене от і новини. Качур щось трошки вже з качками бавиться, щось трошки. У нас дуже сильний мороз. В курнику холодно. Бачите, як пара йде. Наскільки холодно. Ось. Такі от у нас справи. У нас мінус 15. Дивіться, я говорю, і пара йде. Ось такі от і в нас справи. Ось такі от і справи у нас. Кого цікавить, можете дзвонити, питатись. Буде інкубаційне яйце від індичок. Від білої і сірої я не продаю яйця. Хочу собі вивести. Ось. Навіть планував, якщо когось би цікавило, можу продати чорного індика і є отакі от сірі індички. Кого би таке цікавило, можу теж продати сім'ю. 1 плюс 2 або троє. Ось. Кого би таке цікавило, можу продати. Будуть інкубаційне яйце буде від качок. Не буду я собі три садити. Буду собі одну садити, більше мені не потрібно. Ось. І буде інкубаційне яйце від курей. Як я кажу, на плем'ї лишається бородатий і лишається от такий. Ось. Ось такі в мене. Ось така у мене і птиця. Всім гарної ночі, мирного неба. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте.
Пишіть в коментарях, про що вам ще зняти відео. Буду вам знімати, розказувати, що вас цікавить. Все буду вам розповідати. Ось такі індики. Кого таке цікавить, будуть інкубаційне яйце від індичок, від качок, від курей. Ось такі от у нас і справи. Тоді добре, всім гарного перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім на добраніч. Всім па-па.